Вміти відчувати адекватну вдячність, розумну вдячність до того, що людина отримує. Це про психічно дорослу, психічно здорову, усвідомлену людину, яка розуміє, що вона дійсно отримує і яку цінність це їй надає. Справа в тому, що неусвідомлена людина з якоюсь дитячою недосформованою психікою не здатна настільки якісно, розумно і мудро відчувати вдячність, наскільки цього потребує ситуація, умови. Наприклад, нещодавно сучасні американські дослідники провели таке дослідження, в якому зібрали дітей віком до 13 років, які ходили по домівкам американців, ну, ніби на наші щедровики, в розрахунку на те, що там якесь свято їм нададуть якісь солодощі. І от цих кілька десятків дітей, їх розділили на групи і надали можливість отримати в подарунок. Одна група отримала з них шоколадку, інша група отримала шоколадку, а потім вже після того, як отримала шоколадку, отримала ще жуйку. Третя група отримала одну шоколадку спочатку, а потім після неї другу шоколадку до першої. І четверта група отримала просто одну єдину жуйку. І в результаті цим дітям, які приймали участь в цьому дослідженні, їм надали таку можливість оцінити за допомогою смайликів рівень їхнього задоволення, задоволеності тих подарунків, що вони отримали. І уявіть собі таку ситуацію, що діти, які отримали спочатку шоколадку, а потім жуйку, були менш задоволені, ніж діти, які отримали просто одну єдину шоколадку. Третя група – діти, які отримали одну, а потім іншу шоколадку, були задоволені рівно на такому ж рівні, вибачте за тавтологію, як і перша група. Тобто ті, хто отримав одну шоколадку, і ті, хто отримав дві шоколадки, були на однаковому рівні задоволення.
Ну і четверта група дітей взагалі отримали найменше задоволення від жуйки. І такі результати ми маємо. Про що говорять такі результати? Про те, що людина звикає до подарунку, і якщо вона отримала для себе якийсь подарунок, в цьому випадку шоколадку, то наступний подарунок, якщо вона бачить в ньому меншу цінність, ніж в першому подарунку в шоколадці, вона відчуває менший рівень задоволення. Чи розумно це? Ну, можна пояснити, що це нерозумний підхід, і треба розуміти, що час від часу ми можемо отримувати якісь менші об'єкти, до яких маємо відчувати задоволення, і це не має впливати на рівень нашого загального щастя і задоволення. Ось. А ті діти, які отримали одну шоколадку, а потім другу, теж виявилися не дуже ще психічно, ментально дорослими, і вони сприйняли це другу шоколадку як те, що саме собою так як слід, ніби нічого в цьому дивного, чудового і прекрасного немає. І другої шоколадки фактично не помітили. Про це сказали результати, виміряні цими дослідниками. Ось оце чудовий, ми бачимо наглядний взірець того, як люди ставляться до того, що вони отримують в своєму житті або від інших людей, або від якихось ситуацій. Коли людина звикає до чогось хорошого і потім вона отримує дещо менше, рівень її щастя, задоволення життям падає. І падає доволі різко і доволі суттєво. Це не має нічого спільного з ментальною компетентністю, з психологічною дорослістю. Це говорить про певний рівень інфантильності і про те, що люди дуже часто не вміють насолоджуватися життям, його подарунками, правильно, мудро і розумно оцінювати всі ті подарунки, які їм надає життя або інші люди. От, треба це розуміти, знати, намагатися розвивати свою ментальність до такого рівня, щоб не бути такими ментальними дітьми, котрі не здатні логічно і психологічно доросло оцінити все те, що вони отримують або мають. Дякую, друзі, за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалося, не забудьте поставити ваші лайки, підписатися на канал Deep Universe Ментальність. На все добре, зустрінемось в наступних відео на каналі.